Є ще в наявності два такі оприскувачі. Тут штанги, бачите, лежать. Штанги треба було зняти. Інакше їх не перевезеш, вони тут великі, десь метрів під тридцять мають. Тут, бачите, купа тих всяких шлангів. До речі, ще комп'ютери є до них. До одного і до другого. Вони є два одинакові. Ми їх забрали з фірми. На колесах ще якісь такі привода є. Привід мішати або емульсію всередині, або не знаю, для чого воно тут є. Хто знає, той знає. Два абсолютно одинакові. Тут резина є від нього. Радіус сорок другий. сорок восьмий, перепрошую. сорок восьмий. Ще є в наявності чотири таких колеса нових на продаж. Може, хто шукає по халявній ціні. Показує, так якби дві з половиною літри має. Тисяч. Дві з половиною тони. Також є такий прицепчик з гною розкидача. Сімерки, десятки або з одинадцятки. З такого плану. Рама ціленька, гарна. Хтось може собі шукає під самосвала або під лісовоза. Ціна його хороша. Тут він, бачите, взагалі без виробітки. Посередині, бачите, рівненько все тримається. Ціна вказана знизу.
тридцять п'ять тисяч хочу за нього. Колесо також до нього йде. Також в наявності є ось така сівалочка кукурудзяна. Також по халявній ціні. Всього лиш на всього тисячу доларів. Може хтось хоче собі меншу зробити. Може на запчастини цілу. Як хочете. По тій сівалочці ще можливий невеликий торг. Ціна, друзі, сівалочки вказана знизу. Ще вам постараюся по максимуму показати. От сушники, так? Висівний апарат новий. Резинки є в бачку. Бачки на міндобриво є, рама ціленька, рама не скручена. Дишель є. Для перевозки ми відчіпаємо цей дишель, інакше його тяжко перевезти. І бурінки є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість бурінок. Шість бурінок іде до неї. Висівний тут новий стоїть.
Сошники такі трошки підношені. Циліндр, дишель, тут все є. Бурінки.